Привіт, мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. Декілька слів про типове місце в роботі. Клієнт і терапевт повинні навчитись розпізнавати і витримувати типову ситуацію, яка виглядає як парадокс. Якщо терапевт нормально виконує свою роботу, тобто адекватно формулює конфронтацію, і клієнт починає на неї позитивно відповідати, то клієнту стає гірше, а не краще, тобто з'являється більше агресії і депресії. Тим не менш, <clears throat> з часом супротив слабшає, і процес індивідуації клієнта продовжується. На початку роботи фаза пропрацювання запустить процес індивідуації сепарації клієнта, і на цій фазі можливі загострені стани. Це відчуття знесиленості, відчай, безвиході, приреченості, відчуття деперсоналізації або дереалізації, можливі негативні проекції. Ці переживання зазвичай тимчасові, і вони проходять, якщо продовжувати роботу. Медикаментозна або якась інша доступна для клієнта підтримка в цей час можуть бути корисними. Інколи в роботі виникає запитання: спогади клієнта – це справжні ситуації, чи це фантазії на основі емоцій клієнта і викривлене сприйняття? Скоріш за все, це одночасно справжні ситуації і суб'єктивне сприйняття клієнта, яке в чомусь може бути викривленим. Важливо зрозуміти, що людина з межовим розладом має справу не з окремою ситуацією або окремою травмою. Вона має справу з патерном стосунків, який тривав на протязі всього часу життя клієнта, і він став частиною його психіки. На мій погляд, найкращого результату можна досягти, якщо пірнути максимально глибоко і розв'язати вузол, який стримує розвиток клієнта. Зазвичай це страх, що якщо я відділюсь, стану окремою особистістю, буду жити по-своєму, відрізнятимусь, то мама помре. А також одночасно є надія на те, що можна знайти безумовну любов. Якщо вдається пропрацювати ці штуки, то індивідуація, тобто процес особистісного розвитку, розвитку клієнта, продовжиться. На цьому робота не буде закінчена, але цього достатньо для того, щоб змінити психічний баланс. З принесення в жертву розвитку заради збереження патологічних захисних механізмів на користь пристосування до реальності та проживання складних місць, пов'язаних з цим. Дякую за вашу увагу. Ваші запитання і коментарі ви можете залишити внизу під відео. На все добре.